Доброго дня! Мене звати Леся Юрівна. Дітки, ви вже добре знаєте свійських тварин та їхніх дитинчат. А сьогодні я вам розповім про будиночки, де вони мешкають і як ті будиночки називаються за допомогою умовних позначок, які я зараз вам нагадаю. Ми з вами попрацюємо з мнемотаблицями. Тож, дітки, увага на екран!
Будиночок означає слово «живе». Кружечок всередині квадрата означає в у. Починаємо. Бджола живе у вулику. Мураха живе у мурашнику. Білка живе в дуплі. Лев живе у печері. Лисиця живе в норі, гусінь живе в листку. Кит живе в океані, бобер живе в хатинці на воді. Жаба живе в болоті, миша живе в норі. Ластівка живе в гнізді, орел живе в гнізді. Ведмідь живе в барлозі, тигр живе в печері, павук живе в павутині, їжак живе в норі. Заєць живе в траві, мавпа живе в джунглях. Верблюд живе в пустелі, вовк живе в норі. Шпак живе в шпаківні, кріт живе в норі. Ховрах живе в норі, сова живе в дуплі.
Я гадаю, ви запам'ятали, як називаються будиночки. Є нові слова. Запам'ятовуйте, переглядайте, що добре знали, хто де мешкає. А я з вами прощаюся. До побачення!